В цей час, коли над нами літають ракети, коли відбуваються страшні землетруси, коли люди гинуть від смертельних діагнозів, багато людей отримують психологічні травми, не можуть знайти спокою своїй душі. І люди дають поради піти до психолога, дають поради, забути, не думати про це, але чи можемо ми просто забути те, що з нами відбувалося? Ні. Ми можемо просто отримати досвід і через прийняття Слова Божого, через хрещення, занурення в Божу любов, в Слово Боже, в Духа Святого, ми можемо отримати спокій нашій душі від Господа. І тоді ми зможемо весь досвід, який отримали, використати для того, щоб послужити іншим людям, щоб комусь допомогти пережити те, що пережили і ми. Лише Господь здатен загоїти всі наші душевні рани і дати спокій нашим душам. Тому підписуйтесь на канали Станіслава Юлії Салтаненко, де кожного дня виходить духовний хліб, міркування над Словом Божим, теологічні відео, псалми, молитви, пісні. Підписуйтесь, слухайте, і хай Господь дасть спокій вашим душам, нехай Він вас врятує, збереже в цей страшний час. Усім Божих благословінь. Амінь.